Огляд П Р Р О є-чек. Товари та категорії. Товари – розділ, де знаходяться створені товари та можна створювати нові, редагувати, видаляти. Створення категорій товарів знаходиться в розділі «Категорії». Правила при роботі з товарами. Завчасне заведення товарів та категорій відбувається за бажанням. Робота з товарами, створення та редагування відбувається без прив'язки до роботи з касою та проведення реєстраційних дій в Д П С. Д П С не бачить створеної вами бази товарів та категорій, а бачить товари лише в чеку. Ви можете вписувати товари при формуванні чеку, окрім підакцизних товарів. Вони повинні бути запрограмовані завчасно. Спочатку треба створити категорію товарів, а потім створити та додати товари у відповідні категорії. Ви можете створювати товари вручну або через експорт-імпорт із Excel. Створені товари та категорії на одному пристрої при роботі через інший пристрій синхронізуються і будуть повністю вам доступні. Ви зможете прив'язати категорії товарів до відповідних торгових точок. Наприклад, якщо у вас різні вартості товарів на різних торгових точках, ви можете сформувати окремі категорії одних і тих самих товарів за різними цінами та зробити їх доступними для відповідних торгових точок. Для зручності пошуку та користування товарами за бажанням при створенні ви можете додати фото товару, назву товару, опис товару, артикул, внутрішній код товару, штрих-код товару. Зрозумілого та приємного вам користування!